Як пощастило дівчинці в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід.
Пульсуюча десниця на золоте шаленство голови. Мені, мабуть, ніколи не досниться той спалах чистої жаги.
Світі злому і холодному, де щастя зітхане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несподівану?
Тебе забути душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила.
Хай буде так, як я собі велю, свій будень серця будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолемна спрага.
Мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею буде бігти видно коло.
Я підданка своїх обов'язків, я васал своєму королю. Я люблю тебе тихо, боязко, я прощання тебе люблю.
Я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни.